Як підтримати будь-який діалог і скласти враження начитаної і розумної людини, навіть якщо ти в цій темі повний нуль? Досить часто ми стикаємось з такою ситуацією, коли під час комунікації з якоюсь людиною наш діалог починає заходити в ту тему, в якій ми абсолютно некомпетентні. В таких випадках люди починають екати, прибріхувати і старатись здатись розумними. В цьому відео ти дізнаєшся про те, як підтримати будь-який діалог і ще й переконати свого співрозмовника в тому, що ти супер ерудований в цій ніші. Привіт, мене звати Фінкевич Андрій, і наш сьогоднішній план по виходу сухим з води складається з чотирьох наступних етапів. Дій моментально, підтверди слова опонента, визнач нішу і плавно зміни тему. А тепер давай детальніше розберемо кожен з цих пунктів. І перший крок – це дій моментально. Давай уявимо ситуацію. Ти працюєш дизайнером і зустрівся з клієнтом в кафе для того, щоб обговорити робочі моменти. І тут в якийсь момент клієнт починає змінювати тему і починає розказувати тобі про криптовалюту. А ти в цій ніші повний нуль і абсолютно нічого про неї не знаєш. Клієнт каже щось типу: так, запропонований вами дизайн сайту мені подобається. Він схожий на дизайн сайту мого друга криптоаналітика. До речі, криптовалюта зараз дуже актуальна. Дій моментально. Як тільки ти зрозумів, що тема переходить в те русло, в якому ти некомпетентний, коли тільки починає зароджуватись та тема, в якій ти погано розбираєшся, зразу починай переходити до другого кроку. Другий крок – підтверди слова опонента. Що б не сказав твій співрозмовник, просто повтори його слова, можливо, трохи перефразувавши, і просто підтверди їх. Наприклад, так, зараз криптовалюта дуже популярна і набирає все більших обертів. А поки ти говориш всі ці слова, поки ти повторюєш його думку і поки ти її підтверджуєш, в твоїй голові вже повинен почати формуватись третій крок. Третє. Визнач нішу. Кожну підтему можна узагальнити і визначити одну глобальну головну нішу, до якої вона належить. Наприклад, якщо ми починаємо говорити про криптовалюту, то очевидно, що це ніша фінансів. Або, можливо, клієнт почне розповідати про те, що він любить читати книжки по маркетингу. І тут ми, очевидно, що можемо визначити, що це ніша саморозвитку і ніша книг. Визнач ось цю узагальнену одну широку нішу і зразу починай переходити до четвертого кроку, тобто починай повільно змінювати тему. Зараз я розповім тобі детальніше про цей четвертий крок, тому що він являється найголовнішим і він в той же час найскладніший, але спочатку обов'язково постав лайк, залиш коментар і підпишись на цей канал для того, щоб слідкувати за якісним українськомовним контентом про саморозвиток.
Суть полягає в тому, що ти повинен ніби ненароком зачепити якусь подібну тему з цієї ж ніші. Тобто ти не повинен покидати теми, на яку ви говорите. Тобто, якщо ви говорили про фінанси, то це має бути тема про фінанси. Просто вона повинна чуть-чуть змінюватись в тому напрямку, в якому ти розбираєшся краще. Наприклад, до речі, я знаю, що криптоаналітики часто користуються додатками для смартфонів, які допомагають їм аналізувати різні ситуації. І я на днях також знайшов додаток, який допомагає мені відслідковувати витрати та доходи моїх фінансів. Ви користуєтесь якимись подібними додатками? Або ще один варіант. Я також дуже люблю різні книги, і минулого тижня я був в місцевій бібліотеці і взяв нову книжку про особисту ефективність. Ви читаєте подібну літературу? Головне — це змінити тему на ту, в якій ти розбираєшся, але залишитись в тій ніші, в якій ведеться розмова. А далі вже буде набагато легше вирулити, тому що, по-перше, твій співрозмовник розуміє, що ти не зовсім дурний, тому що ти погодився з його словами. Також ти його слова підтвердив, а отже це означає, що ти так чи інакше підвищив його самооцінку. І знову ж таки ти плавно змінив тему і розказав ще про щось цікаве, а отже клієнт або твій просто співрозмовник починає розуміти про те, що ти вникаєш в цю тему і про те, що ти в ній розбираєшся. Попробуй застосувати цю техніку, тобто пройтись по цих чотирьох кроках в тій ситуації, коли діалог почне заходити в глухий кут. Підтримати мій канал ти можеш на платформі Buy Me a Coffee, купивши підписку на ексклюзивний контент або зробивши донат. Дякую тобі за перегляд, побачимось вже завтра в новому відео.